Всім привітики, друзі! Вітаю вас! Міцного здоров'ячка! Сьогодні свято доброти, день доброти. Вітаю вас з святом доброти, миру, добра, здоров'я, доброти вам, терпіння, всього самого найкращого. У нас вісім градусів морозу, тепленько, вітру немає, сонечко світить, а я вас запрошую приготувати смачний салатик. Кому цікаво, який з яких продуктів, заходьте, будемо готувати разом. Щоб його приготувати, нам потрібно буряк відварений або запечений. У мене запечений в мікроволновці. Гірчиця в зернах потрібна, яблуко, цибулька, у мене зелена ось така і яблучко. Далі сік лимона або з лимона вижати сік, сіль за смаком, кунжут і сир. І будемо готувати. І будемо мастити наш салат олією, звичайною олією, соняшниковою, можна кукурудзною. Ну, я ще оприділюся, чим, якою я буду. Може, ще й кукурудзною, вона в салатах також смачна. Ну що, починаємо готувати, друзі. Потихеньку, помаленьку, вперед. Нарізаємо наш бурячок. Я не знаю, чи я весь його покришу, чи не, чи залишу. На терку терти не буду. Презентація буде друга. Так що я запікала в мікроволновці буряк такої величини, запікала дванадцять хвилин. У целофанку кладу, роблю два проколи в целофанки і в мікроволновку на дванадцять хвилин. Потім залишаю його в мікроволновці, щоб він вихолонув там у мікроволновці. Зараз він у мене літнього такого, літньої температури. Поки стрім провела, бурячок вже охолонув. Якраз те, що треба, охолонув і спікся гарно. І не сирий, і не пересмажений, і не переварений. Те, що треба. Так, бурячок порізали, відправляю до нашої салатниці.
Далі почищу яблучко від шкірки. Яблучко бажано брати з кислинкою, тоді салат буде смачніший, так як буряк солодкий. Так, далі беру дві чайні ложки олії, звичайної соняшникової, і перемішую наш буряк. Все залишаю. Далі беру <clears throat> і натираю на крупній терці яблуко наше. Так, яблучко також відправляю до буряка. А я тим часом наріжу нашу цибульку. Цибулька домашня, виросла на вікні, в контейнері. Готово. Покришили нашу цибульку також сюди до. Далі, друзі, є такий в мене сир ось. Додам сиру декілька шматочків. Можна додати твердий, якщо в кого є. В кого не є, можна цей додати. В кого який є, такий додаємо. Думаю, так достатньо. Так, сир додали. Далі додаю сік лимонний.
Сік лимонний буду додавати одну чайну ложечку, так як яблучко кисленьке. Думаю, досить. Гірчиці додам, чайну ложку також. Присолю дрібкою солі, потім надалі буду бачити, все гарно вимішаю. Сир цей, що я додала, він такий пастоподібний, тому він розчиниться в салатові і буде смачно. Не кубиками, твердий є, але щось захотілося цього ніжного, він ніжніший. Скуштую тепер на сіль. Ой, який красивий і пахучий, бачите? Ще дрібкою солі присолю. Ну, все, салат готовий, робимо презентацію. Так, далі посипаю цибулькою зеленою. Готуйте, друзі, салат готується швидко і дуже смачний. Я вже скуштувала, не втрималася, бо думаю, щоб вже ж знати, що і який. Так, і завершуючий етап, друзі, буде у мене сьогодні кунжут.
В кого є чорний, добавте чорний, в мене білий. Ось і салатик готовий, друзі. Так що готуйте, смакуйте. Готується швидко, а головне, щоб бурячок був спечений чи зварений. Саме довше готується буряк. А вам всім смачного, миру, добра, благополуччя, всього самого найкращого. Готуйте, смакуйте, бережіть себе.